Ну що ж, подивіться, яка краса в мене вийшла. Отака ковдра. два на два метри. З тканини, з речей, які мені не потрібні, але дуже якісні, тому що я знаю, скільки грошей вони коштували. І я впевнена в тому, що якщо ми в щось вклали свої кошти, ми маємо повне право на те, щоб саме ці наші вкладення працювали на нас якомога довше. І ось це результат моєї роботи. Ну ось, купа непотребу, те, що я збирала, бо знала, що буду шити собі ковдру, і збирала декілька років. Тут є і ем, різні залишки тканин, з яких я колись щось собі зшила, і он стара сукня коричнева, яку поїла міль, і також є утеплювач з вовни і з бавовни. Отже, максимально буду старатися все це використати. Зробила собі ось ем, такий квадратик з картону, і вже, он, бачите, дві, дві заготовочки навіть простібала. Це моя перша проба робити стьобку. Купила собі спеціальну лапку. Можливо, хто нещодавно на моєму каналі Shorts бачив, сподобався результат і вирішила, що саме так я буду далі і продовжувати. Тобто у мене два куски тканини, а всередині у мене утеплювач. І все це я простьобую.
Ну що ж, я знаходжуся зараз на екваторі свого проєкту, робити заготовки, саме ось ці квадратики, нарізати, складати разом, стьобати, рахувати, що врешті-решт у мене вийшло шістдесят чотири ем, таких деталі. Це непросто, кожен день потрошку, е, і виходить ось така краса, просто якась книга, коли воно так от завалюється. І дуже цікаво розглядати, з яких там буквально маленьких клаптиків деякі заготовки зшиті, тому що я намагалася якомога більше використати матеріалу, щоб залишків було якомога менше. Ну і, в принципі, дуже приємно так все перебирати. Єдине, до речі, що от хочу сказати, якщо у вас тканина, що сипеться, обрізайте трошки більше. От у мене ця от синя в смужку, вона сильно осипалася, тому я обрізала її не двадцять шість з половиною, а десь так робила двадцять сім, тому що знала, що ще осипеться. Вон, подивіться, прям цей клаптик прям зроблений з маленьких-маленьких таких відрізків. І ось цей також з маленьких відрізків. І ось цей, подивіться, прям з таких тоненьких смужок я нашила і додала ще інші.
Як ви розумієте, в таких проєктах дотримання правил нитки основи або нитки качки, ну, не потрібно. Збирайте як можете, навіть якщо по косі, шити також по косі, стьобання все стримає. Отже, моя перша викрійка квадрат двадцять шість з половиною сантиметрів сторона, зараз вже не потрібна. Я іншу викрійку зробила двадцять шість сантиметрів, трошки менше, щоб просто кожен свій клаптик підігнати під однаковий розмір. Але обрізати ножицями, як ви подумали, я не буду, а за мене це буде робити ніж оверлоку. Чудовий привід, до речі, згадати, як в принципі цей оверлок виглядає і працює. Ось тут, подивіться, я проклала оверлок з однієї сторони, а потім перевернула, дивлюся, в мене тут якби нижня тканина не зайшла під оверлок. Тож я просто беру, перевертаю і знову прокладаю строчку оверлока. Ну, намагайтеся якомога менше там обрізати, тому що інакше може ковдра вийти меншого розміру. Ну і ось вони, красунчики, всі закриті шви, все чудово, все прекрасно. Якщо немає оверлоку, то можна використати зігзаг. Так, зігзаг не буде так виглядати, як оверлок, звичайно, але це теж гарна ідея. Можна, в принципі, зшити разом, якось там розпрасувати ці шви, ці краї, але мені здається, буде виходити дуже товсто. А тепер я буду все це збирати. Отак, накладаю один на один і прокладаю так строчку. І все.
Так, ну що ж, давайте зробимо ефект стіни цегляної. Отже, обрізаю ось тут, тут, там і ще он там. Перетягаю ці всі половинки з цієї сторони, додаю в чотирьох місцях. Ну і моя ковдра буде вже виглядати як стіна. Ну, а потім вже з'єднаю ось ці всі мої стрічки, лінії, чи як можна це назвати. Потім фіналочка — це буде тейп навколо по краю, і моя ковдра буде готова. Так, наступний етап – зробити бійку для того, щоб обшити ковдру по краю. Можна використати готову вже бійку. Ну, а в мене от є така тканина, бачите, це може якесь віскоза з бавовною. І найпрекрасніше те, що в ній є малюнок, ось цей паттерн, клітинка. Тут приблизно вісім з половиною сантиметрів, от якраз мені вистачить на те, щоб зробити окантовочку моїй ковдрі. Саме в моєму випадку я з'єдную протилежні сторони тканини, які йдуть вздовж нитки качки, так? Чи качки? Я думаю, що качки. А буду різати вздовж нитки основи або нитки пайової. Якщо я правильно теж роблю наголос, чесно скажу, я не знаю. Але мені здається, тут, ну, саме в цьому випадку неважливо, де нитка основи, а де навпаки. Я йду за паттерном, саме за малюнком, щоб мені було простіше це зробити. Отже, отак складаю протилежні сторони і зшиваю їх. Ну, а потім, коли розпрасую ці шви, ось так по лінії, по колу починаю різати і буду виходити на лінію, що вище, ось тут повернуся, далі піду по цій лінії і так, так далі. Це дуже простий спосіб заготовки бійки.
В моєму випадку я відступила від краю ковдри три сантиметри, але краще все ж таки менше, сантиметри так два. Ну і накладаю ось так два метри бійки на один з країв ковдри, пришиваю, закриваю і шию наступний. Щодо обробки кутів, ну ви бачите, що все просто. Я праскою запрасувала краї всередину, булавками заколола і пришиваю. Як ви бачите, я навіть використовую в своїй ковдрі нитки, які не підходять по кольору, тому що вони мені просто по кольору не потрібні, і мені треба їх використати. І от таким чином я все це шию, не підбираючи кольори. І мені насправді кольори, в принципі, не важливі. Головне, щоб все було гарно закрито, зашито і якомога довше служило в моєму житті. На мій погляд, саме ось ця сторона є не зовнішня, не лице, але теж видно, що це ручна робота і зроблено з любов'ю. Ну, а зараз я вам покажу, як виглядає з лиця. Ну, краса, лише подивіться, правда? Дуже класно поєднується з шаховою дошкою. Просто неймовірно. Я зробила дуже велику роботу. Сьогодні вже під цією ковдрою спала. Ну, що сказати? Це було чудово. Наснився мені сон, що я в школі їду виступати <laughs> від школи зі своїми друзями. Ми танцями займалися. Отакий чудовий сон повернув мене в дитинство.
Ну, я здивована, що ковдра ця не така важка, як я очікувала. І це класно. Ну і наостанок хочу сказати, якщо хоч хтось із вас надихнувся а, переробляти свої речі, свої тканини, бо я знаю, що багато тих, хто у мене дивиться, теж шиють в ось такі потрібні а, штуки для нашого життя, то це чудово. Напевно, наша планета ще, ще має шанс на майбутнє. Дякую, що дивилися. Поставте вподобайку, я буду вам дуже вдячна, адже для вас це безкоштовно, а мені дуже приємно. До зустрічі в новому відео. Всім па-па!